Готуємо справжній український борщ, так, як готую його я.
Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, і я вітаю вас на своїй кухні, де часто готується справжня українська смачна їжа. І сьогодні це одна з основних улюблених страв – справжній український червоний борщ з квасолею, з моїми секретними інгредієнтами і технологіями приготування, а також, звісно, темний цільнозерновий хліб власного приготування на заквасці, грудинка нарізана і, звісно ж, цибулина. Ну що можна ще додати? Хіба що нехай смакує. Сьогодні я хочу поділитися своїм рецептом приготування борщу. Звісно ж, як і кожен та кожна з вас, я маю свої якісь лайфхаки, секрети у приготуванні, інгредієнти, які я додаю до борщу, щоб він смакував ще краще. І саме в цьому рецепті я покажу, як можна використовувати той концентрат для борщу, який ми з вами готували в минулому відео. Хто пропустив, обов'язково повертайтеся на відео назад, перегляньте і беріть собі на замітку.
Перед вами всі інгредієнти для приготування борщу, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, все детально на декількох мовах в описі під цим відео. В каструлю, в якій я буду готувати борщ, наливаю 3 літри води. Беру м'яско, гарно промите, нарізане. Сьогодні це в мене індичка. Можна брати будь-яке м'яско. Все залежить від того, скільки ви будете готувати. Далі, для приготування бульйону ось такий от лайфхак. Дивіться, друзі, я беру чайний пакетик, відправляю туди суміш перців горошком і лавровий лист, можна інші прянощі. Зав'язую і кидаю до м'яска. Тоді не прийдеться виловлювати кожну горошинку. Все. І ось таку одну цибулину, не розрізаючи, також кидаю. І два зубчики часнику я наріжу ось такими от пластинками. Це для приготування бульйону. Відправляємо на середній вогонь варитися. Обов'язково збираємо пінку. Обов'язково, допоки вона зовсім не зникне і бульйон не стане прозорим. Ось так все, бульйон прозорий. На цьому моменті я витягую спеції, цибулину і додаю туди нарізану ось так капусту білокачанну. Після додавання проварюю 10-12 хвилин, дивлячись, як ви полюбляєте, щоб вона була більш альденте чи звареною гарно. Я люблю перший варіант. Через 12 хвилин десь приблизно я буду додавати картоплю, ось так нарізану.
І все разом, помішуючи, проварюю ще хвилин 10. І борщова заправка, ось тут ще раз залишу для вас Rezept, борщовий концентрат також сюди додаю. Перемішую, все разом потрібно проварити ще хвилин 10. Ось такої густини виходить борщ. На цьому етапі додаємо, в мене консервована квасоля, і так вона червона. Є. Далі я ще додаю чорнослив, пахучий, копчений, небагато, без кісточок. Чорнослив на місці і також подрібнену зелень. У мене суміш петрушки та кропу. Все, я вимкнула вогонь, додаю зелень, сіль, гарно перемішую і накриваю кришкою і даю борщеві настоятись. А тепер насипаємо наш смачнющий ароматний борщик зверху обов'язково. Додаємо ще зелені і, звісно ж, щедру ложку сметани. Ну і куди ж без смачного темного домашнього хлібчика, нарізаного сальця, ось така от в мене грудинка і цибулина. А тепер усім смачного! Хочеться вірити, що сьогодні багато хто з вас захоче приготувати борщу після таких от святкових страв, хочеться чогось буденного та простого. Тому, будь ласка, готуйте. Усім бажаю смачного. Якщо вам сподобався Rezept, обов'язково ставте вподобайку, напишіть коментар і поділіться своїми секретними інгредієнтами і методами, якими ви користуєтесь у приготуванні цієї смачної нашої національної страви.